Мені не давали спочатку дуже мало шансів на життя, і мене взагалі не хотіли лікувати. 60 днів пролежав в комі, дуже схуд. В лікарні я пролежав півроку. Лікар мені сказав, що я буду відновлюватись 7 років. У мене була паралізована права частина тіла повністю. Абсолютно вся, навіть пів'язика. І коли мене вивезли з реанімації, я побачив маму свою. Перше, що я сказав, було хліба і ковбаси. Планую забути про все, що зі мною сталося, почати нову частину свого життя.
Рідні мої, всім великий привіт! Ви дивитеся проект «Людина зі шрамом. Перевтілення». І сьогодні ми вам покажемо історію про те, як звичайна поїздка в маршрутному таксі може врятувати або забрати життя. Про свій нещасний і одночасно щасливий випадок розкаже наш герой. Пане Анатолію, добрий день.
Доброго дня, Альона.
Я дуже рада, що ви завітали сюди на проект «Людина зі шрамом. Перевтілення». І, очевидно, у вас є шрам. Що це за шрам? Звідки він у вас взявся?
Я потрапив в ДТП після футболу, я займався спортом 18 років. І ми в Любарцях грали футбольний матч. Ми їх виграли 3-2. Це була останнє маршрутне таксі із села, де я грав в Любарцях. І вона мала відвезти нас всіх у Бориспіль. Але автомобіль їхав на швидкості 170 км і вдарив.
Боже! Ого!
І зіткнувся з нашою маршруткою, і був дуже сильний удар.
Я думаю, що водій «Опеля», напевно, це були жертви, та? Тому що така машина жертва все-таки такий.
А, да, він був загинув, і наш водій теж згодом загинув через півроку, але всі живі, живі, слава Богу, живі, просто досить пошкоджені всі.
А інші ваші члени команди? Всі живі, так? От просто два водії.
Я опинився в епіцентрі удару. Я розбив головою скло і, вилітаючи, мабуть, неподалік від дороги була канава водозрошувальна. Я перелетів той канал, канаву і впав в кукурузу. Це було десь приблизно більше 50 метрів, хоча мені від маршрутки далеко. Просто я кричав, лежав, я кричав.
Ви летіли.
Лікарі їхали в цей момент, уявляєте, це був просто епізод, що сталася аварія, горить машина, там горить маршрутка, ще люди щось метушаться. І в цей момент їде швидка, і вони встають, і вони чують, що там хтось кричить, і вони кажуть, ну, треба все рятувати.
Їде швидка.
І вони побігли, мене знайшли.
Рятувати. Ви кричали.
І вони ще, да, вони оббігли канаву, знайшли мене в кукурудзі.
На тій стороні за канавою.
<laughs> Да.
О Боже.
Ну, я кричав, я не знаю, я не пам'ятаю, як я кричав, але того моменту, як я сів у маршрутку, я не пам'ятаю взагалі, я не пам'ятаю момент. Да, але те, що сталося там, то вже бачу, потім мені розказували.
Зіткнення саме так, так.
Лікарі мене довезли в лікарню, забрали. Мені не давали спочатку дуже мало шансів на життя, і мене взагалі не хотіли лікувати, в лікарню не хотіли залишати. От у мене був перелом таза, відкрита черепно-мозгова травма. У мене була аспірація шлунковим соком взагалі навіть. У мене шлунок був розорваний і був весь вміст шлунка був на мені.
Назовні,
Да. Відправили із Борисполя в Київ. І там мене лікували лікарі. Я 60 днів пролежав в комі.
Дуже схуд.
Це 2 місяці?
2 місяці. Я схуд до 38 кілограмів.
2 місяці в комі?
Це дуже...
Вау, ого!
З моїм ростом, метр 88, це було дуже такі маленька вага, жахлива.
Я розумію, да, ви виглядали.
Знаєте, це ще було складний період, коли я не міг говорити, бо в мене були в шиї були трубки. І я міг тільки показувати руками, там щось просити. Добре кормили, да.
Це у вас була реабілітація справжня.
Жахливо було, я їздив на інвалідній візку, на інвалідному візку, і там в мене була поламана одна педаль, і мені приходилось дві ноги ставити на одну педаль.
Ну, на кріслі каталися, так.
І це було дуже неприємно, тому що в мене одна нога була німа, і мені треба було на німу ставити.
Навіть так. Ви заново вчилися.
Я заново вчився сидіти, ходити.
У вас 2 дня народження, реально. Так.
Да, у мене то день народження.
Просто неймовірна якась історія. Ви продовжили грати в футбол чи ні?
Пройшло 10 років з того часу.
Угу.
І я купив собі шолом спеціальний, щоб мати можливість грати у футбол.
Угу. Як люди реагували на те, що у вас є шрам? Хтось бачив, там, не знаю, вийшли купатися на якесь водойму.
Да, вони бачили, я не запитував, вони дивилися, вони відвертались, коли на них дивився.
Ви запитували?
Я не знаю, що вони думали, але вони мені нічого не казали ніколи.
Покажіть, будь ласка, свій шрам. Ого!
Я хотів би їх, мабуть, всі закрити, тому що вони в мене на одній стороні.
Тож, вам цікаво побачити, що для вас підготував наш майстер Володимир.
Звичайно.
Кличемо Володимира. Пане Володимире, приходьте до нас.
Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Доброго. Володимир.
Анатолій, дуже приємно.
Володимире, що ви підготували для такого цікавого шраму, як сьогодні?
Для такого прям цікавого шраму я підготував два дизайни в стилістиці Японія та біорганіка. Зараз ми з ним ознайомимося, я покажу динаміку, композицію, контраст, чому я підбрав саме такі дизайни, чому їх намалював такими, під ваш випадок.
Ідемо працювати, хлопці.
Let's go!
Пішли.
Володимир Базальт працює вже 10 років в таких стилістичних напрямках: реалізм, Японія, біорганіка, графіка. Працював в топових тату-салонах Німеччини, Нідерландів та Польщі.
Я відчув у нього позитивну енергію, і я зрозумів, що він майстер своєї справи, який мені зробить класні тату.
Я відштовхувався з візуалізації від фотографій, тобто від того, що мені потрібно перекривати. В нього були там і досить такі великі шрами основні, були і малі, вони були трохи розкинуті відносно тіла. Це все потрібно було закрити. Я навіть в якийсь момент така виникла думка, чи взагалі зможу я цим справитись. Але я думаю, все в наших силах.
Покажу тобі магію перевтілення, будемо перекривати твої шрами. Підготував тобі два дизайни. Перший буде у нас біорганічний. Ось така от кракозябра, вона буде більш вмонтована в тіло по напрямку рубця, якщо зараз її приховати, Ось твої шрами. Тобто по формі шрама я тобі намалював цей дизайн, щоб він максимально
Закривав.
закривав і повторював також анатомічну твою форму тіла. Тобто ось таке. Його можна зробити як кольоровий, так і не кольоровий.
Моя базова техніка – це біорганічний, досить фантастичний стиль, і він не має під собою ніякого абсолютно пояснення і логічного обґрунтування. Це просто візуалізація.
Я очікував більшого.
Другий дизайн у нас Японія. Ось така лапа дракона.
Я вирішив другий зробити більш такий осмислений і зрозумілий для глядача, який, можливо, не настільки розбирається в цій стилістиці. Я вирішив, що другий стиль – це буде Японія. Він більш конструктивний, зрозумілий і по сюжету можна надати насправді багато сенсів. Я думаю, він може навіть сам нафантазувати і щось для себе знайти досить круте.
Мені дуже сподобалась тематика японського тату, тому що мені дуже подобаються японські мотиви взагалі. І малюнок дуже з драконом, і дуже гарний мені сподобався.
З вогнем можна зробити кольорову, можна зробити вогонь червоний, помаранчевий, можна залишити ЧБ варіант.
Я буду набувати ЧБ варіант. О, мені подобається Японія.
Клас.
Так. Дякую.
Я зрозумів, що їм подобається, тому що в очах було оце «да». І я таки думаю, yes, ми з цим справились, круто.
Зараз буду наносити гель для переводки. Ставив розмітку, по якій буду попадати трансфером відносно шраму, по самій динаміці і тіла, і самого шраму. Ми перевели ескіз відносно рубця самого по формі тіла, по анатомії. Ти можеш зараз подивитися, як в нас це все лягло, оцінити і сказати, подобається тобі, не подобається.
Класно, я в захваті від вашого малюнку, від вашої роботи.
Клас. Так і задумалось.
Хочу, щоб татуювання закрило мої шрами. А це спогади про аварію, про жахливі події, які були. Планую забути про все, що зі мною сталося, почати нову частину свого життя.
Задача насправді непроста, але все буде круто.
Що скажеш?
Я йшов сюди, я розраховував на жахливий біль. Але те, що мене тут спіткало, це... Якщо це біль, то хай буде. Мені розповідали мої товариші, у яких є татуювання, що це дуже боляче робити татуювання, особливо на ребрах. Але я не відчув того болю, який очікував.
Можливо, в кінці трохи буде неприємно, але в цілому такі відчуття будуть весь сеанс.
Ну так. Да. А довго буде відбуватись по часу?
Годин 7, я думаю, ми будемо працювати з переривами, з відпочинком.
Чудово.
Слухай, а розкажи, будь ласка, як ти взагалі відновлювався, як ти переніс ці всі операції? Такий досить брутальний шрам, я так розумію, це серйозне пошкодження.
Я не можу переказати відчуття мене спіткати, тому що я без свідомості був. Ну, там більше працювали лікарі, і насправді це добре, що я не пам'ятаю нічого. Мені так здається, тому що уявити те, що було, важко. У мене була історія лікування товщиною, мабуть, як Біблія. В лікарні я пролежав півроку. Лікар мені сказав, що я буду відновлюватись 7 років. Після цієї аварії 10 років пройшло вже, але буде цього року.
Скільки часу пройшло?
Часто буває десь на пляжі, десь люди можуть бачити моє тіло, то шрами виглядають не дуже приємно. І щоб менше розказувати, що зі мною сталося, я хочу забити татуюванням, щоб не було видно, щоб ніхто навіть не питав мене, що в мене колись трапилось, чи звідки в мене ці шрами.
Пройшло стільки років, отак, і ти саме зараз вирішив його перекрити. Чому? Чому зараз, не раніше?
Ну, я не боявся, я просто зараз працюю з викладачем в університеті, а тут викладач молодий ще з татуюванням, я думаю, це клас.
Ще без футболки, певно.
Ні, ну я буду ходити, звичайно, одягнутий, але вони знають.
Ладно.
Я всім повідомив просто. Я обожнюю своїх студентів, дуже люблю їх всіх, всіх до єдиного. У мене є деякі студенти, які також є тату, і мені буде цікаво з ними поділитися враженнями.
Ти був довгий час в комі, так? Скільки
Так, після коми я був дуже схуд, тому що я дуже хотів їсти. І коли мене вивезли з реанімації, я побачив маму свою. Перше, що я сказав, було хліба і ковбаси. Хліба і ковбаси, да, я сказав.
ти от розповідав про свою маму, да? Ти вийшов з коми, я так розумію, вона була досить довгий час з тобою, звісно, підтримувала, як могла, можеш щось розповісти.
6 років тому померла моя мама, і до того, і після того життя було інакше. Тобто, от це той фактор, який більше змінив мене, ніж моя аварія.
В житті бувають і більші потрясіння, да?
Да, мама посприяла найбільше моєму виздоровленню і взагалі виживанню в цій ситуації, тому що мама, вона за мене молилась, вона за мене все платила, і дуже було дорого, багато грошей потрібно було. Я впевнений, що мама не підтримала мене татуюванням. Тому що в мене мама була дуже релігійною жінкою, не хотіла б, щоб я на своєму тілі залишав якісь малюнки. Але вона прийняла б мене будь-яким.
Що тобі було найбільш важко відновлюватись, проживати, що було самим складним психологічно, там, фізично?
Ну, я люблю дуже бігати, я без бігу взагалі колись не уявляв себе свого життя. Прийшлось звикнути.
А, тобто ти зараз бігом не займаєшся? Чи ти в той час?
Ні, я не займаюся бігом. Мені лікарі забороняють абсолютно будь-яке фізичне навантаження, навіть невелике. Тому що в мене підвищений внутрішньочерепний тиск, але я займаюся спортом, я їжджу велосипедом. Приємно було з ним спілкуватися, він досить розумний, досить приємно підтримує постійно. Я йому дуже вдячний за це.
Шрам, який потрібно перекрити, він саме на ребрах, такий ближче до підмишки, великий. І це дуже специфічна зона для клієнта, тому що це дуже боляче зазвичай. Люди там на четвертій годині, вони просто просяться всі вже додому.
Скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш? Як процес? Як відчуття в цьому місці?
Больові відчуття маленькі, але нормально. Не так, що боляче, але цей біль він був систематичний, постійний. До нього легко звикнути.
Це, я так розумію, це і справді такий наслідок після аварії, що ти не так біль відчуваєш з тієї сторони.
У мене була паралізована права частина тіла повністю. Абсолютно вся, навіть пів'язика, навіть зараз так у мене. Ну просто зараз я вже розпрацював її добре, але тим не менш у мене залишаються інакші відчуття дотику правої руки, лівої руки, ноги, вуха, абсолютно. Але я бачу однаково обома очима, це єдине що.
Все, ми закінчили наше перекриття шрамів.
Чудово.
Мої вітання.
Я вважаю, що з задачею ми справились. Я думаю, він буде в захваті, коли подивиться до зеркала. Шрам я перекрив, ескіз поставив максимально динамічно відносно тіла. Я задоволений.
Я, звісно, хотів побачити відразу, тому що в мене не було можливості подивитися, роздивитися. Так я відчував тільки ефекти, що мені там б'ють, колють. Я сподіваюся, що їм дуже сподобається.
Ну що, боляче було чи не боляче? Поділіться враженнями.
Ну, було при маленький, був як комарик кусає, знаєте. А так, в принципі, було досить.
Це не те, що ви очікували, да, що буде там.
Да, це не. Я очікував більше, насправді.
Не плакали.
О, ні.
Дуже круто тримався, дуже крутий пацієнт. Я прямо отримав масу задоволення від спілкування. Я старався, максимально намагався перекрити твій рубець. Ти можеш тепер нарешті глянути на результат.
Фу, давайте з Богом. Все.
О, класно. Шрами, бачите, шрами позамазали, немає, не видно нічого, класно.
Дивіться.
Коли я побачив татуювання, мені дуже сподобалось. Я був відверто вражений малюнком, якістю, наскільки була точна робота зроблена.
Я думаю, він кайфанув від всіх процесів і саме головне в кінці від результату. Тому я надіюсь, він буде в якійсь мірі щасливіший, те, що ми перекрили ці відголоски його минулого.
Тобі все подобається?
Взагалі, я в захваті.
Я не бачу той шрам. Де він був? Де він? Вон, я не...
Десь там.
Десь отам його просто не то, що не видно, його нема.
Десь там.
Дуже красиво. Я взагалі...
Я в захваті, дивіться, не видно ні шрамів, нічого.
І це так неповторно.
Чудова робота. Дякую тобі ще раз, ручки.
Клас. Все. А з вами був проект «Людина зі шрамом. Перевтілення», і ми показали вам сьогодні, як дві прекрасні людини попрацювали над перевтіленням таких рубців і шрамів. Хочемо нагадати вам всім, що дуже важливо дотримуватися правил дорожнього руху. І чекаємо вас в наступному епізоді разом з нами.